Які є виплати за поранення? На практиці не всі військовослужбовці орієнтуються у виплатах за поранення. Більше того, під час перебування у госпіталі їм насправді не до цього. Тому давайте розбиратися. Якщо військовослужбовець отримав поранення, пов'язане із захистом батьківщини, йому виплачується сто тисяч гривень в місяць. Пропорційно часу стаціонарного лікування, часу перебування у відпустці внаслідок тяжкого поранення. Простіше кажучи, бойові сто тисяч залишаються. Також є ще одноразова грошова допомога, однак вона виплачується лише після того, як буде встановлено МСЕК, який визначить або ступінь втрати працездатності у відсотковому співвідношенні, або ж групу інвалідності – першу, другу чи третю. Якщо, до прикладу, ви отримали першу групу інвалідності, одноразова виплата складатиме один мільйон двісті одинадцять тисяч двісті гривень. Якщо, наприклад, це буде третя група інвалідності, виплата становитиме сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Крім того, важливо зазначити, що за військовослужбовцем за період лікування зберігається його грошове забезпечення. Якщо вас цікавить юридична консультація з іншого питання стосовно військового права, звертайтеся у особисті повідомлення. До зустрічі!